Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні приготуємо смачні, солодкі карасики смажені. Для приготування нашої страви будемо використовувати наступні інгредієнти. Безпосередньо саму рибку, у нас невеличкі карасі, також пів чайної ложки суміші спецій, пів чайної ложки меленого чорного та білого перцю, соняшникова олія для смаження і борошно. Все. Беремо, ну, по-перше, рибу очищаємо дуже добре, промиваємо і просушуємо на паперовому рушнику. Після чого по спинці рибки робимо надрізи, обов'язково. Цим самим ми е, трішки, скажімо так, зменшимо кількість цих ось міл-, мілких кісточок. Потім беремо одноразовий пакет, туди додаємо борошно, спеції, сіль, добре перемішуємо. І в цій суміші прямо в пакет додаємо нашу рибку і добре її перемішуємо в цьому борошні. Беремо пательню, на ній добре розігріваємо соняшникову олію на великому вогні, після чого викладаємо нашу рибку. І рибку спочатку по дві-три хвилинки обсмажуємо на великому вогні з одного і з іншого боку до золотистої шкоринки, а потім ще по хвилин п'ять-шість обсмажуємо вже на меншому вогні. Тобто виходить, що з одного і з іншого боку по вісім хвилин приблизно смажимо рибку, але в будь-якому випадку дивитеся у вашому е, варіанті по готовності. Все. Пательню я кришкою не накриваю, щоб рибка не парилася. Тоді вона набагато смачніша, як на мене. Для презентації також мені дуже подобається трішки з лимончиком. Ну тут все індивідуально. Ось бачите, навіть втриматися неможливо, яка вона смачна. Повторюсь, рибка виходить дійсно смачна, солоденька. Ну це ж карасі, друзі. Тому ось такий простий, але в той же час смачний рецепт. Кришкою не накриваємо. Спочатку карасики обсмажуємо на великому вогні, а потім зменшуємо і досмажуємо вже на меншому вогні. Обов'язково надрізи по спинці і до борошна я додаю різні спеції. Це такий мій маленький секретик, скажімо так. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, друзі, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, коментуйте, це дуже важливо для каналу. І діліться в коментарях своїми цікавими рецептами. До нових зустрічей!